Близько 24-25 правок було на підтвердження. Зараз ми якраз також ретельно розбираємося конкретно, які з них підтримані, які не підтримали, але я можу точно сказати впевненістю з тих, яких я особисто слідкував та і бачив, що були підтримані. Це надважливі правки в підтримку Укрзалізниці. Ми про це багато вже дискусійних питань говорили, але вони є необхідними для них і виділення цих коштів. Також за ініціативи Мінцифри деякі кошти з їхніх, як то кажуть, різних державних програм, які вдалося зекономити. На їхнє прохання, їхнє звернення ми перенаправляємо в тому числі 1,4 мільярда гривень на нову програму для закупівлі спеціальної техніки, дронів та обладнання для тестування в бойових умовах. І також на 2,8 мільярда гривень – це гранти на розвиток виробництва у сфері Defense Tech. Хочу також відмітити важливу правку, яку ми сьогодні теж підтвердили, це 4,6 мільярда гривень для харчування в початкових класах в усіх областях, для діток 5-11 класах, особливо на прифронтових територіях. Це надважлива правка. Також хочу відмітити, що ми все-таки домоглись допрацювати і виділити додаткових 3,2 мільярда гривень на закупівлю ліків. Хочу відмітити, ця правка була ще і з минулої редакції якраз законопроекту першого читання. Ми її ще раз підтримали і додатково ще віднайшли кошти з цього року, мінімальні кошти на лікування і забезпечення лікування діток з ахондроплазією та діток з хворобою Дюшена. Це нові переліку якраз лікування державного забезпечення ліки, які, я сподіваюся, на наступному році ми зможемо віднайти повні суми фінансування і забезпечення цих важкохворих і рідкісно генетичних захворювань для забезпечення саме цих діток. Потреби є в мільярдах гривень. Ми працюємо з МОЗ над цим і хочемо допрацювати, облікувати кожну дитину, яка є в Україні, і забезпечити належно 100% потребу їхню у лікуванні. На жаль, ці хвороби лікувати треба роками і, відповідно, в деяких 10 років, деякі більше. Відповідно, держава має зробити все можливе від себе, щоб добитися, перше, ці препарати мають бути зареєстровані в Україні, друге, провести оцінку медичних технологій, третє, обов'язково вибити максимальну знижку від цього виробника, який, на жаль, є, чи на щастя, є монополістом у цілому світі, і обов'язково залучити міжнародні організації і виділити кошти з державного бюджету на їх лікування. Цей час точно настав, 2025 рік. Ми маємо зробити все можливе, щоб кожну дитину забезпечити належне лікування в Україні, а не постійно батьки знаходяться в пошуках цих лікувань за кордоном. І також багато інших необхідних правок там на ліцеї військові, на нашу підтримку ветеранів і їхнього соціального забезпечення, і також на підтримку інших важливих програм.